Всім привіт! Питання, коли закінчиться моя тюрма? Ну, у всіх у нас свої якісь обмеження, це або ментальні, або, в принципі, да, елементарно, коли ми зможемо плюс-мінус спокійно дихати, коли в країні це все закінчиться. Ну, я на ці питання не дивлюсь, тому що війна закінчиться в Україні тоді, коли люди знайдуть Бога, коли люди покаяться в своїх гріхах, коли люди зроблять висновки, коли люди почнуть цінувати одне одного і життя, тоді все закінчиться. До тих пір буде ось цей небесний суд. Ну добре, я не про це. Коли закінчиться ваша власна тюрма? Дивіться, який прикол. З однієї сторони колоди сонце, але в перегорнутому вигляді, да? На іншої, на, <laughs> на іншій стороні колоди місяць. Ви уявляєте таке взагалі? Я вам скажу так, ну як би там не було, таро не таро. Ну, от сам, самі такі картинки, да? Уявляєте, сонце? Ну, коротше, у вас якесь затемнення зараз. Що за затемнення? А, у вас внутрішній пошук, у вас внутрішнє облаштування себе в цьому світі. Ви дивитесь, в принципі, що до чого. У вас є внутрішній конфлікт, над яким ви працюєте. Ви зараз працюєте над своїми цінностями, над своїм характером і тому подібне, да? Ось. Плюс для вас дуже важливі ще ваші матеріальні, ну, матеріальні блага, але зараз у вас із цим іде повна зміна. У вас зараз змінюється погляд на матеріальні блага, і ви зараз собі відзнаходите все більше і більше того, що а вам, по суті, мало що треба насправді, да? Тобто у вас змінюється ракурс і фокус бачення життя і відчуття внутрішнього, да? Ви, ви, коротше, дещо починаєте розуміти про життя, про сенс життя, буття. Чому закриті позиції? Заждіть, бо тут повна розмова йде з колодою. Тут прям, я вам кажу, карти прям говорять.
А це все для того, аби ви розібралися зі своїм внутрішнім конфліктом. Що би в вашому житті зараз не відбувалось, зазирайте до себе, не шукайте причин ізвні, назовні. Ні, причини лише вас. В якій би халепі ви не, не приймали участь. Знову ж таки повернусь, навіть якщо це війна. Включу світло, так буде краще, да. Підсвічувати не буду. А, навіть якщо війна, подумайте, а чому ви, як окрема людина, опинились саме в тих обставинах, в яких ви є? Чому в вашій родині відбувається саме те, що відбувається, або не відбувається, да? Кожному своє. Ви повинні зараз зрозуміти взагалі, що відбувається. Ви повинні відчути себе не як окрема одиниця, а як частина Всесвіту. І ті, хто дивляться Таро, любі канали, і з ким інформація резонує, то цей спеціаліст вам транслює, що питання не в самому спеціалісті. Спеціаліст це лише просто, ну, передасть, умовно кажучи, радіоприймач, який вам, ви самі настроїли частоту, таку радіохвилю ви і слухаєте. Так і це. Ось, той спеціаліст вам що саме транслює? Не свої вміння читання Таро. Я не знаю, за всіх не можу казати, я кажу за себе. Якщо мої відео з вами резонують, то я доказ того, що ви насправді не просто одиниця на землі, бідна, принижена чи ще щось. Вам зараз якраз таки транслюється і ось той зв'язок з Богом, який з Всесвітом, що ви вірите, вищий розум, да? Який ви шукали, зрозуміли? Тобто, ну, в даному випадку я реально кажу, я не знаю просто, з якими мотивами працюють люди, що вони там транслюють, але е, питання в тому, що Всесвіт зараз вам допомагає вийти із самотності, із внутрішньої розрухи, із внутрішніх дисбалансів і конфліктів, розумієте? І зараз таким чином вам транслюють, що насправді ви можете покластись і на себе, і на свої думки, і на допомогу Бога. І, і в принципі, зараз на землі все відбувається як небесний... Взагалі зараз небесний суд, слухайте, все, страшний суд почався. Для нас, для людей в нашому розумінні це питання одного дня. Ні, це питання декількох століть, а то й тисячоліть, розумієте? Тому що один день у Бога – це наші тисячу років, ну так говорять, да? І в принципі, якщо так розібратись, то часу не існує. Час – це вимір для земних тіл, антитіл і тому подібне, зрозуміли? Тобто простір і час – це дещо інше. Ми просто з вами в одному вакуумі знаходимось, тому у нас одна гравітація, одне повітря і ті або інші умови для того, аби ми могли функціонувати, ми створіння, люди в В першу чергу, саме в цих умовах. Піднімись в космос, все. Інша гравітація, в принципі, час по-іншому пливе. По суті, там все по-інакшому. Да? Тобто, для того, аби зрозуміти взагалі, хто там на шляху до Бога, хто там на шляху до душі, для того, аби осягнути перший крок, який ви повинні зрозуміти, задумайтесь, де знаходиться наша земля. От просто почніть цікавитись космосом. Не намагайтесь щось там зрозуміти, запам'ятати, просто дивіться картинки. Зрозуміли, яка обстановка біля Землі? І на чому воно, в принципі, все тримається, і як це. Тобто ми просто, багато хто з людей зводимо це все до я земна людина, мені треба машина, мені треба те, те, гроші, аліменти, без аліментів, мені треба там муж, не муж. Да, це все попутне, це з цього складається наше життя, але у багатьох із нас із вами складається лише із цього життя. Але зараз на землі відбувається те, коли люди починають розширювати свої кордони. Зрозуміли? Ну, або хто багато з нас, хто може стати бездушною людиною, це теж нормально, тому що ми повинні прийти до ери роботів. Як, що таке робот, да? Взагалі, штучний інтелект, що його відрізняє? В нього немає відчуттів, почуттів. Ось нас, людей, що нас людьми робить в першу чергу? Це наше вміння відчувати. Розумієте? А роботи, вони багато всього знають, щитують, прораховують, да? І все можуть зробити і, і тому подібне, але відчувати вони не вміють. Вони можуть пояснити, що таке любов, але ніколи її не відчути. Да? А ми з вами, а ми з вами, слава тобі, Господи, Богу, слава Богу, да, ми земні люди, і нам даровано і відчувати і хороше, і погане. Просто питання в тому, що ми зациклюємося або на поганих. Я зараз не про мову веду, читаю карти тут, і я потім все ну, назву вам, да? Просто слухайте, це читання карт. Для вас це незвично, але я в потоці, тому я, ну, я працюю. Ви слухайте, я працюю. Ми, люди, що? Ми все пропускаємо через внутрішнє, да? Дивіться, ми зависаємо в поганих почуттях, відчуттях, настроях. Щось сталося, все, ми в поганому настрої, не дай Боже нам радіти життю, нас назвуть там бездушними, навпаки, да, або там все по барабану, і там, я не знаю, ніякого ні розуміння, ні співчуття. Ні, просто людина сама обирає, скажімо так, як довго знаходитись в траурі, в шоці, в поганому настрої, в образі і тому подібне. Зрозуміли? Вісім келихів. Чому це почала говорити? Читаю карти п'ять про цінності, да? З чого складаються цінності? Тобто зараз ви багато хто на етапі тому, що ви зараз ваші цінності піднімаєте на поверхню, і ви бачите деяку нестиковку, і з того той внутрішній конфлікт. Тому що простір, всесвіт і Суспільство, мода, часи, да, нав'язують одне, ви всередині знаходите інше, вам зараз якось важко підлаштуватись під простір, тому що багато хто із нас із вами очищує душу, вчиться її слухати і тому подібне. І вам зараз важко дійсно і думку висловлювати, і знайти однодумців, це норма, просто йдіть, як ідете. Да? Дозволяйте собі думати, ну, не думайте, що ви не сповна розуму. Чому? Тому що тут трійка мечів, карта смерті і відлюдник. Це говорить про... А, і дев'ятка келихів – це про егоїзм в даному випадку. Да? Ні. Ви не, не сповна розуму, ви нормальна людина, все з вами нормально, у вас іде свій розвиток, не намагайтесь підбити себе під чужі рамки, да? Працюйте над цим, бо тут, ось, бачите, карта роботи, і ось тут робітник прям викарбовує монету таку, да? Так і ви. Не намагайтесь підкарбувати себе під чужі очікування, під чужі бачення, або там, наприклад, ви прийшли там чи в новий колектив, чи, в принципі, працюєте, ну, в інтернеті, да, або так багато спілкуєтеся з людьми, або, можливо, у вас дійсно там щось там, свій канал, свій блог, влог і тому подібне. Да? До речі, так і не знаю тої різниці, влог, блог. Тому ви зараз намагаєтесь, скажімо так, підпасти під чужі очікування, а цього не треба робити. Чому не треба робити? Тому що це додає вам важкості, ви постійно напрягаєтесь і постійно намагаєтесь побачити себе через призму когось, як на вас відреагують, що подумають, якщо я вчиню так або так, там, не знаю, у мене не вистачає, між нами різниця, ми з різних світів, між нами різниця в віці, між нами там різниця в інтелекті, в настрої, в активностях. Або, наприклад, в мене не вистачає досвіду, да? І ви намагаєтесь себе підбити під якісь чужі рамки. Навіть при пошуку, скажімо так, роботи, карта башні, да? Ви якось, ну, десь трішечки або занижаєте себе, або принижаєте, або відчуваєте себе невпевнено, і ніби ви не знаєте, до чого йти, як йти, як втілити те або інше, начебто й досвіду багато, і начебто вже і років багато, двадцятий страшний суд, карта мудрості Єрофанта, да? Начебто вже і відлюдник, в принципі, да? Тут люди мене, в принципі, да я знаю, що на мій канал е, люди, ну, не по вісімнадцять років збираються, да? Бо я вже, в принципі, давно з того віку вийшла. Ось.
Карта жриці. Да, я багатьом, до речі, <laughs> незрозуміло для вас, руйную ваші кордони, ваше розуміння і, в принципі, багато з вас ставлю в якийсь ступор, але заставляю мінятись. Ну, мені приємно. Не мені, як людині, це не для потішання свого его. А мені приємно, що я приймаю участь в такому божественному замислі, розумієте? Ви можете думати на, на сьогодні, там, божественний замисел. Ви можете думати, що у мене якийсь там спеціальний дар, можливо, але не по відношенню до життя, повірте. Ви можете думати, що якась там божественна внеземна, бо я про себе різне чула, да? Ну, не суть. Ви просто ж і плюс мене не бачите, да? Тому я багато деяких питань про себе можу пояснювати, бо ви ж не бачите мене і вам, ну, чуєте тільки інтонацію. Вам треба правильно мене зрозуміти, ну, принаймні, на мій погляд. Зараз я поп'ю води. Але в наступному питанні. Ви, тим більше, чим старші ви, по-перше, ви керуєтесь руйнівними якимись патернами, важкость, да? Ви керу, керуєтесь і користуєтесь вихованням, думкою, що ой, дуже важко змінюватись, світогляд важко змінити. Ні. Ну, чесне слово, ні. Світогляд не важко змінити, просто треба дозволити. І перестати дивитись через отаку, блін, призму, вибачте за це, блін, мене ну, іноді вривається. <laughs> Через отаку призму, да? Бо хтось там колись навчив, а ще тим більше, якщо люди там шістдесят плюс, мене, до речі, деякі мої близькі, скажімо, ну, подруги такого віку, і ось вони, знаєте, як говорять, я людина просто там з С С С Р і капець. І питання не в тому, питання в тому, що ось ви себе підбили під якісь рамки, під якесь бачення життя, під якісь стандарти життя, так і живете. По суті, вам добре, але чого ж ви тоді всередині себе відчуваєте якийсь і неспокій, і стрес, і постійне розчарування, і, і... А чому ви взагалі шукаєте підказок навіть через таро, да? А починалось у вас все з передбачень. Ну, і зазвичай багато людей взагалі щось там, скажімо так, цікавляться таро, як правило, це починається з передбачень. Да? Отак воно раз, раз нас і затягує. Тому для мене дуже важливо саме через таро передавати правильний посил людям, і бажано не від себе, і бажано не для того, аби набити публіку. Ну, мені уваги моєї, в принципі, вистачає. Да? Я, я просто зараз вам розповідаю ті речі, які я, по-перше, пройшла на собі сама, скільки б років мені не було. В даному випадку має вагу мудрість і моє вміння нею користуватись, розумієте? Тому я передаю те, що в мене є всередині. Ви для себе приймаєте або ні.
Тому ось це все, що з вами зараз відбувається, це не просто так. Ви себе підбиваєте під рамки, тому важко. Да, і ось оця думка особливо, важко мінятись, тим більше вже вік. Ні. Це ваша установка, якою ви оправдуєтесь. Просто вам лінь реально відслідковувати за собою стару поведінку. Ви ж самі знаєте, що ви хочете в собі змінити. Вам не треба спеціаліст, який скаже, ой, що мені змінити, аби моє життя покращилось. Ви спочатку розберіться, що для вас покращення життя. Це наявність матеріальних цінностей, наявність, не знаю, там, правильної трафаретки сім'ї в правильному віці, діти, онуки і тому подібне. Або для вас важливо, крім цього всього, для вас важливі ваше бачення, ваші бачення по тому ж вихованню, по відношенню, по відношенню до себе. Неважливо, скільки вам років ви все життя мріяли, не знаю, там десь подорожувати і ніяк, ніяк того не робите. Ось життя пройшло, діти, внуки, тра-ля-ля, постійно робота, ще щось. Ну, ви розумієте, що ви, тим більше, ви чим доросліша людина і не прислухаєтесь до себе, і не виконуєте якісь свої маленькі бажання, тим більше ви розумієте, виглядаєте як дитина. Ну, є різні обставини, але всьому свій час. Ну, невже дійсно ви не можете виповнити хоча б там, не знаю, там два рази на рік якусь там поїздку кудись, десь трошки відкласти і тому подібне. Та можна знайти все, що завгодно. Ви можете мені сказати, ой, молодим це простіше. Та ні, послухайте, коли молоді, що, вони легші в прийнятті рішень, захотілось, поїхали. Вони навпаки вільніші. З віком ми навпаки намагаємося більше і більше звузити себе до кола якогось розуміння, бо це ж вік, бо те, бо се. Ну, такого плану. Ну, ви вчитесь, слухайте, ви вчитесь, ви дійсно вчитесь змінюватись, ви дійсно вчитесь любити, ви починаєте розмежувати всі свої кордони, ви починаєте, скажімо так, більше звертати увагу на себе. Поки що ви можете себе відчувати, ну, дещо несерйозно, дещо ніби там, знаєте, на вас там або ваші діти, або ваші там колеги, або люди, які до вас звикли старих, вони вас, по-перше, намагаються підбити під старі рамки, збити з пантелику. Це норма, ще раз кажу, це норма. Чому? Тому що це такі закони Всесвіту. На любу дію є протидія, зрозуміли? Тому ви повинні проявляти свою наполегливість весь свій час. Ви нікому нічого не зробите погано. Тримайте фокус на собі в тому плані, що розпакуйте спочатку любов, і тоді ви зрозумієте, що ви своєю поведінкою і любов'ю до себе навпаки нікого не руйнуєте і не проявляєте, скажімо так, байдужості. Ні, навпаки, ви коли навчитесь правильно любити себе, ви тоді правильно будете любити своїх людей. Ви тоді реально будете насолоджуватись кожним моментом проведеним з рідними, з любими, з друзями. Тоді до вас і будуть приходити саме ваші люди, зрозуміли? Тому працюйте над вашими цінностями і нічого не бійтесь. Дивіться, які приємні карти, да? Карта миру, карта, а, і карта переможника. Тут у нас семірка пентаклів, ось це ваше, скажімо так, бачення зараз себе. Да? Все життя щось там прожив. Скільки б років не було? двадцять, тридцять, сорок, далі, п'ятдесят, шістдесят. Хто б мене не слухав, жінка, чоловік. Ось отак у вас може бачити. Да? Тобто все було, начебто в житті, все було, а зараз я обертаюсь, і це був просто пшик. Розумієте? По суті. Просто пшик. І ви зараз, можливо, на етапі розчарування. Заспокойтесь. Ваше бачення вашого минулого, воно зміниться. Зараз на цьому етапі ви саме в такому стані і можете оцінити так. Рухайтесь далі, змінюйте крок за кроком, і все буде змінюватись. І ваше сьогодення, і ваш погляд на минуле. Повірте, різні спогади будуть вспливати на тому чи іншому вашому розвитку. Дозвольте. Зараз може, мозок ваш формує, можливо, якісь не зовсім приємні спогади, або навпаки, дуже багато приємних спогадів. Нормально, дозвольте, якби, ну, закрити питання із минулими спогадами, з минулими людьми, а найосновніше із собою минулими, розумієте? Ви раніше вчиняли так, а сьогодні почніть вчиняти по-новому. Ви завжди реагували, наприклад, там, не знаю, спалахували, гнівно кричали, а от один раз попробуйте себе стримати, другий, третій. Вам після перших там трьох-чотирьох разів буде кортити все ж таки висказати, і ви не завжди зможете стриматись. Але одного разу ви е, реально відчуєте себе мудрою, правильною людиною, коли ви в правильний момент змовчите і стерпите. Не потрібно цього постійно робити, але необхідно це робити саме тоді, коли ви взриваєтесь. Я ось про які моменти говорю. Да? Я не вчу вас, як з ким розмовляти, як себе проявляти. Ні. Я просто вам кажу саме про вспалах гніву, непогодження, да? Ось такого плана. Да, багато хто з вас, знаєте, що так, обертаючись або дивлячись на результати сьогодні, ви зрозуміли, де ви помилялись, де ви могли невірно судити, де ви могли, скажімо, перебільшувати, де ви могли повести себе більш імпульсивно, ніж те того, скажімо так, потребувало. І, в принципі, ви самі знаєте і хочете, що куди вам рухатись. Але просто питання в тому, <clears throat> наскільки ви для себе являєтесь батьком чи матір'ю, да? Наскільки ви до себе, скажімо так, і Дуже такі строгі, і де ви обмежуєте себе, бачите, навіть мир, і тут ось кільце, де ви себе самі обмежуєте, в чому, можливо, ви відмовляєте в спілкуванні собі з людьми, там, тими чи іншими, да? Не знаю, там в зустрічах, ось у вас можуть бути якісь проблеми, і ви навіть не відзнаходите в собі бажання вийти лишній раз там десь з друзями поспілкуватись чи запросити до себе в гості, чи до них піти. Ай, не до того, ай, не на часі, ай, ай, ай. І так все відкладається. Да? Тому ви повинні розуміти, якщо ви самостійно нічого не будете привносити в ваше життя, то ваше життя ніяк того, ну, від того не зможе змінитись. Щиро дякую вам за увагу. Передала наразі всю інформацію, тому що знову ж тут переможник, новий початок. Вважаю, що вся інформація була передана, було все сказано. До речі, кому необхідна допомога, консультація, до речі, консультація безкоштовна. Будь ласка, перша консультація безкоштовна. Мій номер телефону в описі каналу. За необхідністю, будь ласка, пишіть, домовимось про консультацію, я її проводжу в відеоформаті, якщо не хочете, можемо просто в телефонному режимі в дзвінку. Комусь буде простіше в переписці, добре, можемо і так, можемо це обсудити, але ви повинні зрозуміти, що вся консультація в переписці, вона буде займати дуже багато часу. Ось, і може плавно перетекти в, в роботу, за яку вам необхідно буде платити. Тому дзвінку або відеодзвінку. Відеодзвінок взагалі ідеал, тому що я буду вас бачити, зчитувати вашу енергію і зможу вам набагато більше сказати про вас, чим ви, по-перше, очікуєте, <laughs> по-друге, більше, ніж ви просто хотіли. Дякую за увагу. Буду рада співпрацювати з любою людиною, але, будь ласка, для того, аби записатись на консультацію, напишіть ваше, в принципі, питання, яке б ви хотіли на консультацію обсудити, да, щоб, ну, ми були підготовлені, не втрачали час марно. І вже будемо на самій консультації говорити з вами по суті, по ділу. Добро? Добре, дякую за увагу, дякую вам за довіру. Дякую за те, що ви прислухаєтесь, особливо ті люди, хто реально на фоні цих відео працюють. Це не лише моя робота, да? Хоча це, це реально це і моя освіта і тому подібне. Але в першу чергу це слова, які ви повинні були почути від вищих сил, які вам передають. Да? Ось, тому дякую вам, що ви поруч зі мною. Рада для вас працювати, рада служити, як то кажуть, не сприйміть це за якусь там високопарність, але це моє. Приймайте, як вважаєте, за необхідністю. Бажаю всім любові, чистої, взаємної, в любому віці, в якому ви не знаходились. І Просто живіть своє життя. Всім добра!